Умова колінеарності. Значить так, маємо вектори А з координатами А один, А два і Б з координатами Б один, Б два. Умова колінеарності ось в чому полягає. Якщо поділити А один на Б один, вийде те саме, що А два поділити на Б два, тобто відношення відповідних координат двох векторів однакове і дорівнює якомусь числу k, наприклад, то вектор А колінеарний вектору Б.
Угу.
І ще сюди можна додати дві умови. Якщо в результаті ділення виходить k додатнє, то вони співнапрямлені ще й до того ж. Ну, а якщо від'ємне, то протилежно напрямлення. Менше нуля, то вектор А протилежно напрямлений до вектора Б. Ось так.